Всі ми щастям довго так шукаєм, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаєм, що все життя складається з чудес.
Хороше все приймаєм за буденність, а якщо лихо, боженьку, біда, дає нам Бог любов, ми вставим вище ревність, а втративши, зітхаєм. Це життя.
Не вмієм цінувати те, що маєм: життя, здоров'я, рідний дім і хліб, чуже здається краще, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх.
Був мир, а ми хотіли більше статку. Жарке було нам літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чиїх дітей ледь не позбавила життя війна?
Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать, а скільки наречених в сподіваннях, в молитвах змушені коханого чекать?
А скільки матерів умить забули, який у них був неслухняний син, не син змінився, а батьки збагнули, що він у них лише один такий.
Я знаю лиш одне: цінуймо те, що маєм, і Богу дякуймо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаєм. Найбільший дар від Бога – це життя.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
Брате українцю, хоч історично сталось так, що територія різниться, та все ж це в нас земля одна.